За останні одинадцять місяців війни в Україні, яких тільки зборів коштів та провізії для підтримки наших захисників не було. Але якщо вони не втомлюються берегти наші життя, отже і ми не маємо права втомлюватися допомагати і піклуватися про них в тилу, вважають дві житомирянки – сестри Тетяна та Світлана, які ще з початку повномасштабного вторгнення організували свій так званий фонд допомоги. Жінки разом з небайдужими українцями збирають та передають все необхідне від шкарпеток та одягу до посуду, їжі, інструментів, електроприборів та інших необхідних речей захисникам на передові. Цього разу збирають допомогу для військових спецпідрозділу імені Івана Богуна.
Звісно, що готувати велику порцію набагато зручніше, ніж маленькими порціями. Це, це людські ресурси, потрібно це враховувати. Ми шукаємо досить великі кастрюлі для підготовки їжі для наших захисників. Це кастрюлі металеві п'ятдесят-сорок літрів і також черпаки, щоб можна було насипати їжу. І якщо пошукати по гаражах, по дачах, я знаю, що можна знайти. Навіщо витрачати гроші на те, що можна знайти в своїх закромах?
Житомирянка Тетяна згадує, що під час їхнього останнього наймасштабнішого збору коштів вдалося придбати генератори для З С У, наголошуючи, що мала допомога – це теж допомога.
Одного генератора ми купили, передали, але це був такий простенький, заряджати рації, телефони, повербанки, таке. Він коштував небагато, там до десяти тисяч. Потім ми почали збирати на великий генератор, ми зібрали десь п'ятдесят тисяч, і тоді потреба відпала, ми купили на сорок п'ять тисяч водяний насос туди хлопцям в Харківській області. Оце був такий великий, самий великий збір. Зараз основний напрямок – це Харківський, але я передаю туди, і там вже працює логістика, воно вже розходиться туди далі на передову.
Зараз, крім великого посуду, жінки також оголосили збір на мед та горіхи, моркву, сушені яблука, мівіну, павербанки, газові балони, робочі рукавиці, шкарпетки та скотч.
Я вважаю, що наша зустріч біля пам'ятника жертвам Голодомору є доцільною і доречною, тому що всі ми вважаємо, ніколи знов, щоб таке не повторилося. Тому наша праця, наш волонтерський труд спрямований саме на те, щоб таких пам'ятників більше не було.
Доєднатися до збору можна, зв'язавшись з житомирянками в Facebook або ж за телефоном нуль шістдесят сім дев'яносто один нуль сім двісті шістдесят сім.